Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги органайзер для телефону. Цей практичний аксесуар допоможе організувати простір у салоні автомобіля. Еластичний сітчастий органайзер легко кріпиться до спинки сидіння або бокової панелі, забезпечуючи швидкий доступ до дрібних речей. Ідеально підходить для смартфонів, кабелів, ключів, карт, серветок та інших невеликих предметів. Завдяки гнучкому матеріалу та міцній клейкій основі сітка тримається надійно та не сповзає під час руху. Кишеня компактна та не займає багато місця, при цьому дозволяє зберігати салон чистим та впорядкованим.